Доброго раночку. Собачки вже поснідали. І ось так от у нас. Всі чекають, бо ми з Вікою теж снідаємо. Збираємося вже у нас ось яйця. От, Віка зробила пасту з авокадо, капусточка. І ржом сидимо. Путін в воєнній формі. <laughs> Це вообще цирк. Це дійсно смішно. Вчора знову намагалася нафарбувати брови. І я з нею погодилась. Але вона теж зі мною погодилась, що в мене з бровами такі проблемочка.
Не, ну да. Я и не отрицаю.
Ну, а в общем, дубль 2. Зараз мене Віка знову буде фарбувати.
То що, чим тінтом будем?
Ну, не знаю, дивись сама, чим хочеш.
Ну, давай я спробую тінями, як я, але мені здається, що не візьметься у тебе просто без нічого.
Ну,
А, і ми ж хотіли це, з ниточкою, да?
з ниточкою, саме ж главное, ниточку, щоб розчертити правильно, бо в мене одна, ну, по-різному брови. І щоб зробити мені татуаж нарешті такий, як я хочу, треба, ага, ну, ножнички. Ні, так не розірвеш, ти що, то ниточка гарна. В общем, треба, щоб
Розмірять все.
розміряти все, да? <laughs> Графіку зробити.
Зараз будемо лайфхаки перевіряти.
Да, ну, в общем, я вирішила, що йти мені треба, якщо щось робити, то з Вікою. Щоб пояснити точно, як і що треба. Вона мене вчора ввечері нафарбувала.
Та може і майстер краще знає, ну просто що
Ну, знаєте, та да, ага. От.
нехороше настроение у тебе на майстра.
<laughs> Не хору. Ні, ну, я вообще ж ти знаю, що мені парикмахери, майстри, я дуже якось так. Это...
Так, я, если честно, ну, точно не помню. Може, надо було нам знайти.
Нет, от так точно треба першу. Угу.
Ой. Хорошо, это тональний крем.
Угу.
Так, тепер отак.
Так, тепер посередині, да.
Так, тут у нас посередині. Так.
М?
Криво поставила.
Криво.
Чи я, чи ти, хтось криво поставив. Нічого не робила сама.
Мені просто здається, що то не середина лоба.
Тебе там прогин. Да?
М? Середина.
Та як на середину? Середину.
Середина, крестик, так? Тепер отак два.
Ага.
Од носа відкрила нос.
А от крила, ну не того крила. А ну на мене ж дивись, на мене. Так. От через глазик. Угу.
Угу.
Що угу?
Ну і тепер знизу.
І брови у тебе ближче получились, чем надо уже.
<laughs> Ну, і знизу ще треба отак.
Ага. Подожди, там еще как-то
От уголка глаза
что-то вот тут я не помню. Надо дивитися.
ми вже почали.
Ніхера не получается. Ми ще ті майстри.
Не дуже.
Так, тихо.
Угу. Ну, все одно треба, перш чим іти робити этот,
Да. 100 мільйонів разів намалювати.
100 мільйонів разів, і все ж таки знайти той момент, який Молчу.
Так, мовчи. І не піднімай брови.
То може в мене просто ото я брови піднімаю, у мене такий завжди здивований погляд.
Да. Так ти і робиш.
А ти думаєш, що то я неправильно нафарбована. А то я так роблю.
А ну дивись в зеркало.
Ну, мені здається, що отут би я ще отак ровніше трошки зробила. Ти вже пішла отак, а я б чуть-чуть рівніше, тоді.
Так я ж до твоєї лінії тянула.
А, да я понимаю, що а, тепер туш, да, щоб робити?
Ну, отут, от, типу, я можу вирівняти, отут підняти.
Угу, да, отут підняти, да.
Тоді воно буде отут от рівніше. Да.
Угу.
Але ж ти розумієш, да, що я піднімаю, вона розширяється. Я ж не хочу тобі, щоб ж, не дай Боже, не широкі.
Угу. Вже широкі, да.
Ну от.
Широкі. Мені отут от не можна їх зробити нижче, отут і рівнішу?
То ти ж її вище хочеш підняти. Я ж дотягнула от этот от до лінії.
А я ж тобі казала, дивися, отут намалювала лінію, що не по лінії, а нижче лінії.
Ну, ту ми ще не малювали. Ту я зараз буду нижче малювати.
Ну, давай, от зараз оцю не чіпай, намалюй оцю.
А ну, подожди. А ну, дивись. В зеркало дивись. Що я зараз буду робити.
Поняла?
Угу.
А?
Угу.
Оно?
А ну.
И вот тут вот хочется тоже сделать чуть-чуть трошки.
Угу.
Это вообще зубочисточкой надо.
Угу. І отут іще б нижче я зробила.
На зубочистку и витирай зайве. Просто, не-не-не, просто сухою. А,
Та я понимаю, я очки одену, щоб правильно ж витерти. Просто сухою.
ти боже, там волоски.
То видрать потом волоски.
Ти ж наоборот цю хочеш вище підняти.
То я тобі кажу, що треба спочатку ту, ну, от зараз набросок зробила оцієї, а тепер зроби тут.
Ту малювати. Хорошо. Давай.
Отут уже, отут хочеться вище, отак, от.
На, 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 на.
Чорточку, тут вище.
Давай. Оно там ледь-ледь намазано, поэтому можешь не бояться.
Ну, там вообще
Ты кончиком мажешь, поверни кисточку, поставь правильно. Вот.
не намазано.
Не, поверни кисточку правильно. Ты сейчас мне кончик вот так вот относительно тела. Нет. Да.
Як отут оце замалювати? Воно ж не малюється. Так, хорошо, малюється. Отак я зараз зубочисткою оттянула сюди. Хай Бог милує, так брови краситься.
Нет, тут это поначалу всегда так, когда ты меняешь форму, пока ты ее знайдешь.
Угу.
Тянула, тянула вверх, тепер оп. Ну, мне нравится сейчас.
Да, так хорошо.
Угу.
Отут би я б трошки її, ну, промалювала б ще.
Ну, подожди, промалевать успеем, да.
Ну, давай ту <laughs> намалюємо.
Давай.
Ну, дело в том, що ти бродиш, не вгаманіся ніяк? Ну, дело в том, що я оцю і так могла і без цього, конечно, намалювати, но
Я дивлюсь по кольору.
може отой.
Це ні. Я оцей малюю, але він тобі темний. А от є світліший, бачиш?
Ну, світліший він дуже.
Вот этот тот, что сейчас на тебе.
Угу.
Вот этот вот. Тут дуже схожий на оцей.
Угу.
Бачиш? От.
Угу.
Просто ним можна зараз отут знизу. А ну, дай я зроблю, щоб бо там наче воно немає этого.
Мені отам, де немає этого, навіть подобається.
Ні, не береться ще.
Угу.
Не взялося нічого.
Оце отут ти маєш на увазі, де немає?
Да.
Ну, от не треба його зафарбовувати.
Я вот тут вот хотела трошки.
От тут, да.
Вот это ж вот я туда и хотела.
Отут, отут, отут. А дай я легенько карандашик.
Вот так, а теперь вот так.
Я вмію.
Кисточка. Не крошится, видишь? Да. Раскрошился.
Дай мені карандашик. Нет.
Так, ну що, мама знає матюки.
Угу.
<laughs> Коли не виходять брови, вона всі пригадує.
Да-да-да.
От, але
Але ж все, що ми тут малювали, це неможливо витримати. Це дуже довго і не так, все одно не так, тому що я потім взяла такий карандашик і малюю карандашиком.
карандашики перемалюю. Ну, бери дзеркало, подивись сюди.
Ну, зараз вже більш-менш те, що хотілося би, але все одно <laughs> ця темніша, ця світліша, бо тут волоски, а тут намальовано.
Да, хорошо сейчас, да. Не, на відео все замечательно.
Ну, на відео, може, і замечательно, а я вдягаю. Без окулярів в мене теж замечательно. Як одягаю окуляри, я все дуже гарно бачу.
Ну, то знімай.
Не дивись, да?
<laughs> У людей немає такого класного зору.
А ще краще, отам затемнене дзеркало, там взагалі красавиця.
У всіх. Да.
Да. Тому так вдягаємо окуляри і дивимося досконально. Ну, поки ми тут фарбуємося, вирішили подивитися, що роблять наші собачки. Отак, один. Отут повинна бути була друга. Нема. Іду шукати.
Ось. Кеті майже в такій же позі, тільки в себе в диванчику.
Угу.
У нас, бачите, що тут робиться? О! Зварю я каву, а потім вже вам покажуся. Привітулі! Ну що, мабуть, годину ми гралися з моїми бровами, <laughs> якщо не більше. І ні, от, ну, я розумію, що от форма отака, мабуть, це я прибрала все волосся, щоб нічого не заважало. Я розумію, що форма, мабуть, ну, як сказати, правильна, да? Вот. Але все одно не так. Мені здається, що вони якось на мене давлять, оці брови, від того, що вони от такі рівні. І от зараз я Вікі казала, кажу, от давай зараз ти зробила отак, як ти хочеш, так? От саме отак, як зараз. А я зараз трошки виправлю, ну, скажімо так, зробити такий маленький домик. Тобто, от трошечки отак, якби уголочком підняти, да? Щоб таке було, ну, трошки здивоване обличчя, чи я не знаю як. Ну, в общем, я зараз домалюю і подивимося ще раз. Ну, це вже сміялася, кажу, Віка, якщо так фарбувати брови, то це треба півдня мати вільного тільки для того, <laughs> щоб брови намалювати. Але ж, ну, вона правильно каже, що ну, якщо ти вже знайдеш саме ту форму, яка тобі подобається і яка тобі личить, то тоді, ну що, 2, 3, 4 рази і, естественно, що, ну, як раніше, так як я малювала брови, то, ну, це що, тут 2 хвилини, чорк, чорк, чорк намалювала. Ну, вони в мене більш такі круглі. І от вона каже мені, ну і не тільки вона, вже не те саме, що от, вже, ну зараз, скажімо так, не те, щоб не модно, а ну от не в темі вже оці отакі бровки, як ото вони були раніше, скажімо так. <laughs> Міняється мода на все, навіть на брови. От раніше там тіні ми малювали, там голубі, ну я не знаю, мені в юності дуже йшли от саме голубі. Не такі, що прям сині тіні, а от голубенькі, і таким тим самим воно відтіняло. Мені здається, що в мене очі були якісь світліші. Взагалі я була просто гарніша. Зараз з Вікою знову опять Що не нафарбуємо, я ні, не так, ні, не так. А ще ж залежить, знаєте, як от писали мені там в прошлих коментарях, що ну як не крути, вік своє бере. Ну, звісно, вік своє бере, але ж бере не тільки вік своє, а ще й стан, в якому ти знаходишся. У мене от все навалилося, тут той мозоль на пальці, я ходила, воно мене вимучувало, потім оце все спалила. Ну, там ще трохи в мене, коротше, були те саме. І от прокидаєшся зранку, і таке враження, що ти вже втомлений. От мішки, наче якась отечність, наче щось, ну дивишся на себе, і от ну, не така ти, як завжди, скажімо так. Навіть посмішка не спасає, тому що ну, от все, от, як то кажуть, от все навалилося, і воно все зразу. Так от, до чого ми прийшли? Кажу, Віка, от малюй бровки так, малюй бровки так, от що не роби, <laughs> поки не зробиш отак. Краще не стане. Але ж намагатися треба, тому зараз я ще от уважно дивимось на мене. І зараз я ще зроблю отой домик, як я кажу, який мені більш подобається. І побачимо все ж таки, як краще. Ну от, якщо я вже сьогодні вирішила <laughs> витратити весь вільний час на ці брови, то дивіться, ось тільки що я домалювала ось цю, от, для порівняння. Отак чи отак? Боже, дівчата, я не звертаюся до чоловіків, дівчата. Напишіть, будь ласочка, ну як таки краще? Оця чи оця? Хоча я зараз цю теж домалюю отак і побачимо потім, ну я, звісно, зроблю скріни і побачу отак і отак. Я навіть тут поставлю вам от два скріна, щоб був один так, а другий так. І побачимо <laughs> все. Ну, як на мене, то все ж таки мені більш подобається отак, коли вище оцим доміком. Але ж, <laughs> може, мені так здається. Зараз ще піду, Віка там, до речі, нам сестра скинула там відпочинок Шри-Ланка, і ми вже починаємо думати, що якось відпочивати теж треба. Тому що так чекаємо, що це все вже закінчиться коли-небудь, оця війна, оце все. І ми зможемо, як завжди, сісти в літак.
Але, судячи зі всього, скоро це не буде. Тому, що, треба щось шукати. Ми вже в такому віці, ну, я маю на увазі себе і сестру, що, ну, немає в нас часу чекати. Немає. Треба щось робити для себе, треба відпочивати. Все, що можемо, ми робимо, але ж для себе теж треба щось робити. Так, ладно, в общем, я чекаю ваших коментарів. Давайте бігом до мене сюди, обидва, до мене, покажіться, які ви гарнюсінькі, Ремі, іди сюди. Іди, мій красунчик, іди сюди, давай. Давай, давай, мої дві морди гарнюсі. І що там так у мене пахне? І що там так пахне? Боже, да я спасателем намазалася, ти там нюхаєш. Мої такі шабаки гарні. Ти знаєш, які вони у мене гарні. Такі морди дві гарні. Такі дві морди гарні. Так, сьогодні в нас четвер, а в неділю вже Ремі поїде додому. Да? Тобто в тебе ще 2 дні, ще 2 дні. Я буду тебе холодцями кормити, я його вже відкормила. Я його вже відкормила, а Наташа мене буде ругати. Да, отам, ой, а там хтось ходить. Ні, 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 ні. Ні, не можна. Ні, не можна. Вікно не можна гавкати, ти що? Ну, то перший поверх, там люди ходять. Ну чого ти? Кеті, дивись, що це він там таке? Ну, ходять люди, ну то що тепер? Да. Дивись, Кеті, знаєш, що там люди ходять і все, ніхто ні на кого не гавкає. Да? А тобі, а там, ой, люди, ти уявляєш? Ти б оце зараз побіг і погавкав. Дивіться, спинка вже така стала в його. <laughs> Наташа, вибач. От так. Треба тебе зважити, бо Наташа казала, що він 15 кілограм важить, Кеті 19. Надо зважити. Ти був 15, може ти вже 16. Мені здається, що не тільки я підгодовую, а ще й Альона. Да? Альона – це ж Наташина сестра. Мені здається, що вона його теж трошки підготовує, бо він такий став в тілі такий хлопчик, да? Такий в тілі. <laughs> Так, все, піду подивлюся, що там Віка вибирає Шри-Ланку. Пішли зі мною. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.